Чорний колір завжди актуальний. Це Формула Тор з рамою 18 дюймів, з касетою. Тут трансмісія 2 на 8, шатун на 2 зірочки і ззаді касета 8. Торнеївський перемикач позаду, шиманівський, оригінальний. А манетка L2 A3 теж надійна на 8. Спереді L2 перемикач А3 працює, провірено. Втулки алюмінієві з промисловим підшипником. Гальма дискова механіка, гальмують добре. Шини з кевларовою ниткою, компас, широкі, хороші. Ширина 2,10. Вилка амортизаційна, блокатор є, регулятор навантажень є. Все, що треба. Велосипед дуже стильний. Ніжка є, металеві педальки. Кого зацікавив, приїжджайте, тестуйте. У нас дуже багато велосипедів. Також надсилаємо Новою поштою. І на цю модельку діє акція «Безкоштовна доставка».